Починаємо закруковувати. Сьогодні у нас шосте число, бачите, свіженька олія. Сьогодні ми її розлили, і сьогодні вона поїде вже до людей, які замовили і хочуть куштувати натуральний свіжий продукт. Нагадую, наша олія називається Бірюша. Ми його створили так, як у нас є виробництво соняшникової олії, і ми показали вам, ми ніколи не розливали її в пляшки, а ви захотіли її скуштувати. І ми вирішили створити торгову марку Бірюша. Це смак, що піклується про ваше здоров'я, інше — це минуле. Тобто, якщо ви скуштуєте олію нашу, ви більше не захочете реально купувати олію в магазинах. Ви відчуєте настоящий смак, натуральний смак соняшника. Так, як його замовити? Його можна замовити за посиланням в шапці профілю в нашому TikTok ЗерноЗбут. Там є зверху посилання. Переходьте, замовляйте. Ми відправляємо новою почтою. Ціна одної пляшки для наших підписників вісімдесят дев'ять гривень, а для інших людей сто п'ять гривень. Тому, якщо ти хочеш скуштувати натуральний смак і відчути, що таке натуральний смак, обов'язково підписуйся та замовляйся. Бірюша – смак, що піклується про ваше здоров'я.